Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Історія з шахрайкою зараз буде актуальна.
Баєрка-шахрайка. Далі розкажемо історію, якою поділилася наша глядачка. Вона стверджує, що замовила товар в баєрки. Це людина, яка е, набагато вигідніше може купити за кордоном у всесвітньо відомих брендів е, за значно вигіднішою ціною е, ну, певні речі.
Угу.
І натомість глядачка товару не отримала, а навпаки е, отримала ще й погрози, образи.
Угу. О.
І наша Людмила Руденко розбиралася в цій історії, спілкувалася з усіма сторонами. Давайте дивимося.
Байерка, яка не прислала замовлений товар.
Це шахрайство, воно набуває великого масштабу.
Сніданок зв'язався з закупівельницею.
Чи є у вас відповідь на питання, чому люди масово називають вас шахрайкою?
Що ж відбулося і як обрати свого продавця?
Ви нічого не отримуєте, ви просто втратите свої кошти.
Це глядачка сніданку Світлана Горновська. Вона викладачка у Білоцерківському національному аграрному університеті.
Я є постійною <laughs> слухачкою, глядачкою «Сніданку один плюс один». Неодноразово писала свої дописи. Ці дописи пані Неля постійно зачитувала, мені це було приємно.
Цього разу жінка звернулась до нас не з позитивним дописом. Каже, мала проблеми з байеркою, тобто людиною, яка допомагає закупити товари за нижчими цінами за кордоном. Розповідає, спершу все було добре і товари надходили, а от останнє замовлення, зі слів Світлани, не отримала. Це було понад рік тому.
Я замовила на суму чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень. Пройшов місяць, товару немає. Пройшло два, пройшло три, товару немає. Потім, коли перейшла межа, це вже була середина літа, я їй пишу, я прошу вас, будь ласка, ось скрін моєї платіжки, поверніть мені мої чотири тисячі вісімдесят п'ять гривень. Вона відмовилася і почала говорити, що я вас не знаю, хто ви така, чому ви мені пишете, почала мені хамити.
Закупівельниця стверджувала, що товар Світлані надіслала, втім, зі слів нашої глядачки, такого не було і товару вона не отримала. Тож згодом вирішила надати цій ситуації розголосу і написала про все в соцмережах.
Коли мій допис побачили інші дівчата, вони мені почали писати в приватні повідомлення у Фейсбуці і рекомендувати, що необхідно зробити, тому що вони від неї також постраждали.
Дівчата, які опинилися в подібній ситуації, порадили писати допис в спільноті рідного міста закупівельниці. І тоді жінка вже кошти повернула і додала.
Кошти отримала, пішла на всі чотири сторони.
Світлана каже, минуло більше року.
Я сказала, що я просто цього так не залишу, щоб люди почули, побачили, щоб вона понесла відповідальність, тому що за такі вчинки люди повинні відповідати.
В соцмережах і справді можна знайти дописи про закупівельницю, пишуть про подібні історії.
Перше замовлення таки отримала, друге – ні, кошти повернула. В результаті терміни давно минули, а винною виставляла мене.
Вперше в житті нарвалася на аферистку. Частину отримала, але три з половиною тисячі гривень зависли. Ні грошей, ні товару.
Це також Світлана, вона з Черкащини. Каже, історія аналогічна. Першу посилку отримала, другу чекала місяцями. Гроші змогла повернути через п'ять місяців і лише після допису в спільноті рідного міста Байерки, стверджує Світлана.
І я потім зайшла в Google почитати відгуки, і вже я побачила, що про неї там десятки відгуків поганих.
Ми звернулися до закупівельниці і попросили у неї пояснень. Та погодилася, але дозволила публікувати розмову з умовами.
По-перше, якщо я повернула кошти, чому ви маєте випускати якийсь ефір?
Ми ж не маємо у вас дозволу запитувати, що ми випускаємо.
Але я не дозволяю розповсюджувати свої фотографії.
Байерка дозволила опублікувати її позицію без жодних даних та зі зміненим голосом.
Ви ж знаєте тлумачення слова шахрайство. Це взяли кошти і пропали.
Угу.
І все. Ну, але ж я є тут, я ж їм відповідаю, кошти повертаю, яке це шахрайство? Ну, у мене є всі скріни е, повернень коштів. І є чітка дата, година на скрінах. Це все робиться через ФОП.
Чому її називають шахрайкою, не розуміє, адже стверджує, нашій глядачці Світлані її замовлення надіслала.
Мій е, юрист подав позов до суду за розповсюдження неправдивої інформації, а також наклепу, а також розповсюдження особистої, особистих фото моєї та моєї дитини, неповнолітньої особи.
Адвокатка Тетяна Лежух каже, якщо хтось поширює неправдиву інформацію про закупівельницю, то дійсно вона може відстоювати своє ім'я.
В будь-якому випадку та сторона, яка програє спір, вона ще, можливо, буде відшкодовувати витрати на правову допомогу тій стороні, яка виграє цей спір. Тому перед судовим процесом потрібно все зважити і продумати.
А от клієнти, права яких були ймовірно порушені, мають право на повернення коштів, якщо товар не доставили в обіцяні терміни, у випадку, якщо не повертають.
Вони мають право звернутися до суду або так само звернутися в службу захисту прав споживачів.
І до поліції, бажано з колективною заявою. А от байерка Анастасія Губ'як у сфері вже три роки. При виборі свого закупівельника радить звертати увагу на те, яку ціну той пропонує.
Я як людина, яка цим займається, розумію, що це або китайські підробки під виглядом оригіналу продають, і цього дуже багато, і це теж шахрайство, або ж це просто люди, які візьмуть з вас гроші і пропадуть. Тому, коли мені навіть клієнти скидали посилання на такі магазини, питали, чому там така низька ціна, я завжди писала, що це шахраї, скидала там посилання на офіційний сайт, люди самі рахували ціну, ну і вже самі розуміли, що да, дійсно такої ціни на оригінал бути не може.
Настя ж каже, сторінки фейкових колег одразу бачить. Це накручені десять-двадцять тисяч підписників, всі відгуки опубліковані за один день, позначок від реальних клієнтів немає. Тож Анастасія радить звертати увагу на це та на відкритість свого закупівельника. Каже, вони не ховають своєї особистості за робочими сторінками і також можуть надати всі документи про товар, який вам куплять, і про його оригінальність.
О, бачите, наскільки довга історія того самого байера або байерки, дивитися на їхніх платформах, на які він контактує з аудиторією своєю, і наскільки він відкритий до діалогу. Бо ці боти, які там хочуть заробити швиденько, у них нічого немає. Тобто за історії байерської немає. Ну, одна із таких ознак чесних байерів. Ну і ставте питання напряму перед тим, як будете робити якісь певні закупи.
Ну, бачиш, тут робили, все було добре. Перші покупки пройшли, все було ок, а другі вже...
Mm. Ну,
Ну, тут дійсно мають бути вже дуже перевірені люди, і щоб подібних історій не траплялося, друзі. Ну і поговоримо, сьогодні будемо ще впродовж ефіру говорити про Всесвітній економічний форум в Давосі, але зараз хочемо сфокусуватися саме не на розмовах, які там були, не на заявах, а хочемо звернути зараз увагу на Еммануеля Макрона.
будемо. Що там нарішали?
Він привернув до себе увагу в Давосі не так, не стільки своїми заявами, як своїми окулярами. І навіть Трамп не втримався і прокоментував, цитую.
Ну, мен. Давай, давай.
«Я бачив Еммануеля Макрона вчора в тих красивих сонцезахисних окулярах.
Ага.
Що, чорт забирай, сталося? Я спостерігав за тим, як він намагався виглядати жорстким». <laughs> Ну, це цитата Трампа.
Ну, стиляга.
Ну, а сталося те, що... А що?
Стиляга, стиляга.
Ага. А сталося те, що президент Франції не знімає окуляри на публіці через закривавлене око.
Угу.
Ще тиждень тому, якщо ви згадаєте, от в Єлисейському палаці пояснили, що у президента луснула судина. В мережі тоді почали кепкувати, що це не судина, а Бріджит Макрон знову не втрималася. В адміністрації Макрона заявили, що рішення вдягнути сонцезахисні окуляри під час виступу, який відбувався в приміщенні, було продиктоване необхідністю захистити очі після розриву кровоносної судину, судини. Але тут питання, що ж з окулярами?
Ага.
Макрон носить модель окулярів Pacific ес нуль один, і ціна таких на сайті компанії становить шістсот п'ятдесят дев'ять євро. Але після такого фурору у Давосі акції компанії і виробника цих окулярів зросли майже на двадцять вісім відсотків.
Ой, народу тільки дай.
І тут
Для творчості, ну просто лише окуляри, і воно понеслося. Ті самі меми, друзі, можемо показати, які мають реакцію західній пресі. Значить, на французького президента мемчик такий, його порівняли з героями фільму «Найкращий стрілець», розумієте, тут Бельмондо, «Запах жінки» або «Кобра» Сталлоне. Інші називали його вигляд надмірно пафосним і навіть почали спекулювати про стан здоров'я політика. Ну і ще там такий невеличкий Мемчик є а, порівняні, а, у мережі таку, ось, ось, ось він, ось він. Значить, пожартували про різний підхід німців і французів до однієї проблеми, де автор твіту опублікував фото Макрона в окулярах і екс-канцлера Німеччини Олафа Шольца з пов'язкою на оці.
У будні від шостої тридцять.
Починаємо новий день.
Сніданок з один плюс один.
І оце буде цікаво.
Дізнавайся головне на ранок, корисні рецепти
Все докупи зберемо.
Буде дуже смачно.
і поради експертів.
Ми перевіримо, як це працює.
Сніданок з один плюс один. У будні з шостої тридцять до десятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.